4, 3, 2, 1, старт! Поїхали. Ще раз про тарган, який зараз попереду. Їм керує пілот Кайзер, молодий хлопчина, який є зараз інструктором з НРК, допомагає всім опановувати таку важку і дуже незвичайну техніку, як НРК. Позаду нього їде Ратель, який керує Кузьма, досвідчений також пілот. І служить в Збройних силах з 24-го року і має вже певний досвід. Долають перешкоду, яка називається піщаний кар'єр, наближається до калюжі. Тарган має загальну масу 280 кг, тому він легенько долає перешкоду калюжу і дуже легенько долає перешкоду будівлю. Підскакує навіть. Так. А тут опа і колоди. Добре, дивимось. Сам він може нести 200 кілограмів на швидкості 12 км за годину. Долає він перешкоду перед початком другого кола і заходить на друге коло. Якщо можете, поаплодуйте, будь ласка, Кайзеру, який філігранно керує цим приладом. Ратель. Ратель намагається, скажімо так, маневрувати. Маневрувати, щоб здолати цю калюжу. Скажу так, можна говорити, що в бойових умовах ніхто там нічого не обходить, всі лазять прямо вперед. Ні. Хлопці об'їжджають дійсно і обирають оптимальний маршрут для того, щоб нормально проїхати. Тому ніхто, в принципі, за своїм бажанням в калюжу не лізе. Тому абсолютно нормально, що НРК об'їжджають ці перешкоди. Так, я щось втратив таргана. Ага, він вже у нас на перешкоді піщаний кар'єр. Ратель поки стоїть біля калюжі. І мені здається, що він застряг, треба буде зараз виймати. Тарган проходить повз, калюжу подолав, їде через зруйновані будівлю, через колоди. Такий він маневровий. Вау! І подолав вже, скажімо так, вже друге коло він долає нормально. І їде на третє. Є проблеми у Рателя.